Україна моя, найрідніша у світі, солов'їні гаї, золотаві поля, пригорни нас до себе, бо ми твої діти, і зігрій нас під серцем, наче те немовля, захисти від біди, неминучої болі, заховай нас від орків під крила свої, попроси нам у Бога щасливої долі, щоб вернулись весною до нас журавлі, щоб вернулись солдати у рідні оселі, щоб сонце яскраве і небо блакить дарували надію, щасливу, веселу, світлу віру майбутнє, щоб з радістю жить, а велетень народ розправить дужі крила, засвітить скрізь вогні, плекатиме сади, відродиться з руїн моя країна мила, і запанує щастя назавжди.